Ми сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут. Ваші двері свої запорошені, нам не випадуть з рук. Ваші двері, штурм двері, відкривай мерзота двері. Ми прийшли вже, гея, гоя! Кров солоне буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже, гея, гоя.
Ви війшли.
А ти казав мандарин. Я за тобою дивлюсь.
Сніг будемо чистити.
Дуже приємно. Дякую всім, хотів би передати всім. Адвокати, так. Знаєте, ну, Андрій точно в Снігурочку буде вірити. Не знаю, як Діда Мороза в Снігурочку він точно повірив. Е, З точки зору просто здорової логіки, ми вдячні тому, що в самій ситуації, що Андрій і що Денис е, знаходяться в своєму родинному колі і перебувають вдома. Звичайно, для них в'язниця та змінилася в'язницею вдома, тому що в них цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслету. Але повірте мені, е, насправді ми далі продовжуємо працювати, зі сторони захисту е, робочий ритм не змінився. Ми як продовжували працювати, так і будемо працювати на тому, щоб хлопці були е, звільнені взагалі від будь-яких звинувачень, для того, щоб вони могли далі продовжувати життя повноцінними членами нашого суспільства, якими вони, в принципі, і являються, і ніколи ними інше, по-іншому не були. А наступні кроки, знову ж таки, повірте, в нас відпрацьована наша програма, і ми по ній працюємо. Я не буду розкривати всіх подробиць, але повірте мені, є багато роботи, якої ви, ми нікому не показуємо. У нас є багато виграних рішень, де зобов'язано слідчого провести певні слідчі процесуальні дії. Всі справедливість ухиляються, тому що з кожною такою слідчою процесуальною дією, як то кажуть, як сніг весною тануть будь-які їхні сподівання на те, що вони зможуть притягнути до відповідальності Медведька і Поліщука. Ми ще раз стверджуємо, що вбивство Бузини має бути розкрите. Нехай ніхто нам не говорить, що Медведько чи Поліщук там Ми не протидіємо, запам'ятайте одне, розкриттю вбивства Бузини. Навпаки, ми робимо все зараз, сторона захисту, для того, щоб вбивство Бузини було розкрито і злочинці знаходились під вартою, а не гуляли на свободі. І ми робимо все, ми склали фоторобот, ми зараз проводимо певні свої, ініціюємо проведення певних слідчих процесуальних дій, які при їх ефективному виконанні і при бажанні можуть призвести до дійсно встановлення істини в цій справі і винайдення справжніх злочинців. Що цього робити ніхто не хоче. Всі зараз націлились на одне. Медведько і Поліщук мають бути за ґратами, версія одна.
Прокуратура не проводить паралельних якихось слідчих дій.
Ні, насправді не проводить. Прокуратура, в неї одна мета – посадити Медведька і посадити Поліщука. Оце дуже велика проблема у них, правоохоронної системи. Що міліція, що прокуратура. На жаль, вони нас поки що не чують. Але е, ми е, далі будемо... Повірте, якби наші зусилля об'єднати, то вбивство Бузини, я переконаний, що було би розкрито.
Скажи, скільки термін буде вдома?
Запобіжний захід тридцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року закінчується. Ну, ми очікуємо, що десь в двадцятих числах січня прокуратура буде звертатися з клопотанням про продовження запобіжного заходу.
А ви будете звертатися про зміну так само про подов- продовження домашнього арешту?
Це ініціює сторона органу обвинувачення, ми виключно будемо приймати участь. Ну, повірте, для нас, ще раз говорю, це збереже здоров'я нашого клієнта. Оце саме головне. Одного і другого.
Дякуємо вам.
Дуже вам дякую, з наступаючим.
З наступаючим.
Дякую.
Ура!